Більше, ніж харчування, або як вуглеводи сприяють благополуччю і від чого діти стануть краще вчитися. Оскільки вже мова зайшла про дітей, я вам зараз розповім казку, як вуглеводи приводять нас до ожиріння. Або, іншими словами, казка про ожиріння і чи як бачить клітинка твій вечірній жор або просто жор протягом дня. Уявіть собі, що ви не ви, а клітинка свого тіла. Уявили? Ви дівчинка, яка проживає в розкішній однокімнатній квартирі студії. Все, що у вас є з опалювальних та освітлювальних приладів, це лише камін. І якщо в нього накидати дров, глюкози, то буде дуже світло і тепло. І ось настав ранок, ви прокинулися, попотягалися, і в квартирі холодно і темно. А у міжклітинному просторі, що йде поза вашою квартирою, абсолютний холод і абсолютна темрява. Тому ідея виходити на вулицю і пошукати дрова, тобто глюкозу, вас щось зовсім не гріє. І тут стук в двері. В дверях стоїть інсулін, кур'єр, який приніс вам дрова глюкозу. І питається: як ти, клітинка? Боже, як ти вчасно, я так змерзла, я вже так хочу зігрітися, запалити світло в своїй квартирі. А інсулін говорить, наша господиня сьогодні вранці встала і першим, що вона зробила, з'їла сніданок по-французьки, круасан з варенням. І я одразу взяв цю глюкозу і поніс її до тебе, щоб ти могла провести гарно день. Дякую, любий. І кидає цю глюкозу в камін, камін горить, в кімнаті стало світло, тепло, вона зробила все, що їй потрібно, і сіла читати томик Ліни Костенко і насолоджуватися потріскуванням дров в каміні. Але господиня тим часом прийшла на роботу і там по своїй дружбі сіли пити каву, до якої завжди було якийсь смаколик у вигляді печива, вафельки чи невеличкої канапочки там з якимось ще цікавою приправою. І це знову глюкоза. Інсулін хапає цю глюкозу, знову несе в клітину, а клітина каже: слухай, ну мені забагато, але візьму, тому що щоб на ранок знову в мене не були дрова, щоб я могла собі запалити. І ставить уже собі надлишок глюкози біля каміну. Через деякий час обід, на обіді їдять умовно макарончики з приправкою, і це знов глюкоза. І знов інсулін хапає цю глюкозу і несе в клітину. На що клітина каже: я більше не можу.
У мене вже є і на сьогодні, і на завтра. А інсулін відповідає, а мені немає значення, можеш ти чи не можеш. Я тобі приніс, і глюкоза не може плавати по крові, тому вона повинна бути в твоїй клітині. Ну добре, каже, клітина запихає це все в квартиру, уже квартира не така красива, не така світла, уже в ній дуже багато зайвої глюкози, вже проходимо там поруч, але це ще не все. На вечір наша господиня пішла на суші. І знову маса глюкози пішло в клітину. А клітина вже не може її прийняти. Вона закриває двері і перестає реагувати на інсулін. І, точніше, не вона закриває двері, а інсулін закриває двері цієї клітини і каже, не можеш, ну не треба. І в такому форматі починає з'являтися діабет другого типу. Тому що глюкоза в крові дуже токсична. І якщо би не було в крові інсуліну, який рятує світ, то глюкоза могла знищити в крові дуже багато білкових тіл, в тому числі і вона знищує і колаген, вона знищує і клітини імунітету, вона вбиває білки. Глюкоза, вільна глюкоза в крові для вас повинна асоціюватися з людиною, яка має топірець. І тільки всіх, кого вона бачить, особливо білкові тіла, тюк по голові, тюк по голові, тюк. І таким чином відбуваються дуже шкідливі процеси для нашого організму. А якщо в крові постійно є інсулін, то спалювання жиру не відбувається. І таким чином це, іншими словами, називається старість. Так як вибрати продукти для харчування, щоб не було оцих проблем з інсуліном? У вас з'являється відчуття голоду, тільки з'являється відчуття голоду, ви трошечки вип'єте водичку, щоб його притамувати. Це не помогло, тоді у вас є вибір. Ви вибираєте продукти, які містять прості або складні крохмалисті вуглеводи. Нагадую, в одній молекулі крохмалистих вуглеводів 1000 молекул глюкози. І тоді одразу починається інсулінова реакція. Надлишок цукру в крові перетворюється в жир. І таким чином відбувається збільшення ваги і нові хвороби. Коли ви відчули голод і вибрали продукти, які містять некрохмалисті складні вуглеводи, у вас немає такої інсулінової реакції, організм мобілізує енергію для подальших дій з власного жиру, і у вас відбувається зниження ваги і відновлення здоров'я. По-моєму, шлях очевидний. В даному випадку треба чітко розібратися з глікемічним індексом і з тим, які продукти є крохмалистої будови, а які не крохмалистої будови.
Дуже важливу річ хочу сьогодні наголосити на вуглеводних гойдалках. Як ми розгойдуємо ці гойдалки або звідки беруться перепади настрою у дітей і чому діти погано вчаться в школі. Уявіть собі, що вранці, прокинувшись, ви готуєте дитині на сніданок пластівці, заливаєте молоком, на яких написано там без цукру, але це крохмалисті вуглеводи, які дуже швидко піднімають ось так вище норми рівень інсуліну в крові, який повинен його зловити. Ось це норма інсуліну, а якщо ви даєте зранку на сніданок щось солоденьке, це можуть бути млинці, це можуть бути каші швидкого приготування, це можуть бути пластівці. Це те, що дітям якби мало би бути добре на сніданок, але це дуже недобре, тому що це піднімає нам вуглеводні гойдалки на високий рівень. І глюкоза дуже якби різко піднімається, виділяється інсулін, який зразу хапає цю глюкозу і розподіляє її по клітинах, по всім клітинам. Він робить це дуже швидко, дуже ефективно, тому що вранці його виділяється з надлишком. Взагалі інсулін – це такий тренований мен, і його часто викликають на роботу. І коли він розпихав її швиденько по клітинах, вона починає різко падати. І коли різко падає рівень глюкози, головний мозок починає дуже переживати. А раптом цей рівень глюкози впаде нижче за норму. І почнеться гіпоглікемія. Втратиться управлінням тілом. Треба терміново з'їсти, а краще швидко-швидко з'їсти багато, щось такого, щоб швидко підняло цю глюкозу. І ваша дитина приходить до школи, і після першого ж уроку в неї починається головна біль, тремор в руках і думки тільки про їжу. Вона біжить на перерві в їдальню і з'їдає булочку. А булочка – це та сама в одній молекулі, 1000 молекул глюкози. З'ївши ту булочку, вона заспокоїться на якийсь там один урок, щось на ньому починає якби думати, а на третьому уроці у нас контрольна. А перед третім уроком немає у нас перерви і немає куди бігти за булочкою. І в той час, коли інсулін починає, глюкоза починає падати, коли в дитини починається тремор в руках, головна біль, легке запаморочення, вона не може думати про науку. Вона думає лише про те, де би взяти цукерку, де би з'їсти булочку, де би перекусити, тому що організм вимагає різкого підняття глюкози. Ось так вам і появляються гойдалки. Глюкоза вгору, глюкоза вниз. Глюкозу наїли, інсулін її розпихав по клітинках, глюкоза падає. І вже знову нам хочеться вуглеводів. Тому перша помилка – це сніданок. Він у нас має бути низьковуглеводний, щоб глюкоза гуляла тільки в цих дозволених ідеальних нормах.
В даному випадку, зрозумівши процес і схуднення, і здоров'я, я думаю, що оцінивши розуміння цих вуглеводних гойдалок, ви ніколи не почнете сніданок вуглеводний. Ви почнете шукати білково-жирові сніданки з низьким вмістом вуглеводів.